Хочу показати вам ось такий чудовий підкатний стілець для плиточника. Сюди ми сідаємо і маємо змогу повертатися на триста шістдесят градусів або ось таким чином, бачите, обертатися туди, сюди. Дуже зручна конструкція, у вас не буде боліти спина, бачите, такі на підшипничках ролики витримують велику вагу, тому що це все метал, двієчка, профіль. Отаким чином становитеся і можна використовувати. Це наші харків'яни роблять, дуже якісні, дуже зручні і ціна на сьогодні реально низька. Витримує значні навантаження, велику вагу. Зроблений він з надійного каркасу металевого, товщина профілю два міліметри. Все з якісних матеріалів, побачите, ось так. Тобто це реально табуреточка така, стілець, який вам полегшить життя і не буде у вас боліти спина. Рекомендую до придбання.